Добрий день, шановні одинадцятикласники! Ми продовжуємо вивчати тему «Графічний дизайн у поліграфії». Досить часто різні фірми, організації в рекламних цілях створюють різні такі друковані видання, які називають буклети, для того, щоб привернути увагу до своєї фірми. І тема сьогоднішнього нашого уроку – це буклет, його призначення, принципи композиції, види буклетів, способи складання буклетів. Щоб керувати, треба створити. Щоб створити, треба знати. Айшек Норам. Публікація, як нам відомо, це оприлюднення певних відомостей. За допомогою цього терміну називають єдину за формою та вмістом оприлюднену роботу. Також за способом розповсюдження публікації можна поділити на друковані та електронні. Та, як нам відомо, існують такі друковані видання, як книги, журнали, газети, брошури, буклети, листівки ми з вами вже вчилися створювати. Сьогодні ж ми маємо познайомитися з таким поняттям, як буклет, тобто від французького слова завиток. Тобто, що таке буклет? Це переважно багатокольорова аркушева роздруківка, складена в два або кілька згинів. І до такого виду друкованої продукції часто звертаються різні туристичні агенції, виробники якихось промислових чи непромислових товарів, організації, установи для того, щоб прорекламувати свою установу у період певних ювілеїв, подій чи інших якихось важливих заходів. Буклет має багатосмужкову структуру, як правило, 6 смуг. Ось можете бачити на картинці. Відповідно, буклет можна створити у програмі Publisher, добре нам знайомі, ну або, допустимо, використати якісь інші онлайн-редактори. Ну, як завжди, ми переходимо в вкладочку «Вбудовані», вибираємо буклети, вибираємо із запропонованих шаблонів, які нам подобаються. Також вибираємо колірну схему і схему шрифтів. Налаштовуємо за потреби шаблон, певну форму і натискаємо кнопочку «Створити». Шаблон публікації встановлює певне розміщення об'єктів на сторінках, однак користувач може не тільки заповнити запропоновані текстові поля та місця для графічних об'єктів, але й змінити їхній вигляд, розташування, розміри.
Особливістю розміщення тексту на сторінках публікації є можливість автоматичного продовження тексту з однієї колонки статті в іншу. Тобто таке перетікання називається, автоматичне продовження тексту називається перетіканням тексту. Перетікання можливе також у текстові поля на іншій сторінці. Для підсказки, у якому текстовому полі продовжується текст з вибраного текстового поля, використовуються спеціальні кнопочки. Ось можете бачити червоним виділені. Тобто перейти до попереднього текстового поля або перейти до наступного текстового поля. У шаблонах вже встановлено автоматичне перетікання тексту між текстовими полями статей. Якщо ж користувач самостійно створює макет публікації або вносить певні зміни уже існуючі, то йому потрібно вміти вже самостійно встановлювати та відміняти перетікання тексту з одного текстового поля до іншого. І, відповідно, ця операція називається зв'язуванням текстових полів. Для того, щоб зв'язати текстові поля, потрібно перейти на вкладочку «Формат» у групі елементів зв'язування, вибрати ось таку кнопочку. Червоним вона виділена, «Встановити зв'язок». Вказівник набуде вигляду чашки зі стрілкою. Його слід підвести до текстового поля, з яким планується встановити зв'язок, і натиснути ліву кнопку миші. Поле, з яким створюється зв'язок, має бути порожнім. Відповідно, якщо нам треба розірвати зв'язок, то потрібно вибрати відповідне текстове поле та на вкладочці «Формат» у групі елементів зв'язування ми вибираємо кнопочку «Розрив». І зв'язок розривається за наступним текстовим полем. Переміщуватися до потрібної сторінки публікації зручно завдяки бічній панелі лівій. Ось сторінки. Можемо перемикатися до тієї сторіночки, яка нам необхідна. Також використовують різні способи додавання нового зображення в публікацію, тобто можна змінити зображення, натиснувши, викликавши цю операцію з контекстного меню. Також можна створити новий підпис під графічним об'єктом. Для цього перейти на вкладочку «Формат», у групі стилі рисунків вибрати кнопочку «Підпис». Ось вона стрілочкою також помічена.
Також можна вставляти певні стандартні блоки. Тобто переходимо на вкладочку «Вставлення» і ось можна вставляти, наприклад, календар для поточного місяця чи іншого, частини сторінки можна вставляти, наприклад, якихось статей, нарізок тощо, межі, акценти, або, наприклад, якісь певні рекламні оголошення для того, щоб привернути увагу до свого буклета. Як вже зазначалося, користувачі можуть змінювати значення більшості властивостей публікації, які було встановлено, коли ми її створювали. Для цього переходите в пункт меню «Оформлення сторінки» і там вже вибираєте, який той формат, поля, наприклад, орієнтацію сторінки, розмір, колірну схему, те, що вам подобається. Призначення елементів керування вкладки «Оформлення сторінки». Ось є кнопочки, що вони означають. Елемент керування «Змінити шаблон», тобто для зміни поточного шаблону публікації або створення нової публікації за новим шаблоном. Параметри для зміни кількості стовпців або колонок поточної для всіх статей. Наприклад, змінити колір оформлення, елемент керування, для зміни набору шрифтів, для того, щоб змінити кнопочка, ось є фон чи спосіб заливки тла публікації. Також, будь ласка, коли ви створюєте публікації, не порушуйте авторські права на певні тексти та зображення. Усі статті та певні графічні матеріали повинні мати посилання на авторів, звідки ви взяли цю інформацію, з якого ресурсу. Ну і відповідно, для того, щоб вивести створену публікацію на друк, вибираємо пункт меню «Файл», «Друк». І вже у віконечку, що відкривається, ми переглядаємо розміщення об'єктів публікації та вибираємо необхідні властивості для друку. Стандартно, як і в інших програмах. Це відбувається. Тобто вибираємо, скільки нам треба копій, перелік сторінок для друку, кількість сторінок на аркуші. Так, будь ласка, опрацюйте теоретичний матеріал, завантажу вам його у Google Class.
І практична частина нашого заняття. Потрібно створити і відформатувати буклет на одну із тем. Тобто вибираєте на ваш власний вибір. Тобто або історико-культурні, або природні пам'ятки України чи вашого регіону, ваш заклад освіти чи безпека в мережі інтернет. То на ваш вибір, для того, щоб вона була гарно стилістично оформлена, щоб зацікавила потенційних клієнтів, якщо це, наприклад, якась фірма, або дійсно була гарна рекламна інформація про, наприклад, навчальний заклад. Я вам дякую за увагу. Виконуйте, будь ласка, завдання. До нових зустрічей!